Доброго вечора вам, друзі. Знімаю таке імпровізоване відео без всякої підготовки. Бачите, навіть не постелив свій улюблений білий листочок. Адже сидів я, ремонтував, робив телефон за назвою Lenovo K якийсь там, ось цю платку. Але прийшли два дядька, кажуть, що є в них такий телефон Samsung G T S M G сімдесят один нуль два, який виключився під час роботи і більше не включився. Діло було, наскільки я розумію, десь в якомусь обласному центрі чи в столиці, бо це цього дядька син десь там навчається, і прямо під час от навчання телефон виключився і все. Заніс він його там в один з сервісних центрів місцевих, якби столичних, так би мовити. Там сказали, що справа в контролері живлення, ось ця маленька букашка. І відмовились, по суті, від ремонту, сказали, що не будуть вони з цим заморачуватись. Ну, в принципі, я взявся, не відмовився, контролер живлення — це не така велика проблема його замінити. Але при початковій діагностиці, ну, в принципі, підтвердив, підтвердився діагноз, підключив сюди блок, і контролер почав грітись відразу і відразу споживати струм певний. Але знайшов я тут ще одну цікаву річ. Коли я вже його встановив фактично в тримач, вже збирався віддирати компаунд навколо контрол-, контролера, щоб зняти його, вирішив я все-таки проміряти, що в нас робиться по вторинним колам живлення. Ось давайте ми подивимося на ці вторинні кола. Вони у нас визначаються просто там, де стоять дроселі. Там, де стоять у нас дроселі. Давайте ми визначимо. В принципі, всі мірялись добре. Покажу вам тестера. Так. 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 І міряємо ось цей. Бачите, показує коротке. Що є коротке замикання по вторин-, по вторинній, вторинному колі живлення. Як визначити, що ж там замкнуло? Запчастинок дуже багато. Підемо методом, як говориться, самим простим, прогріву. Прогріву в тому розумінні, що подаємо ми з обмеженням сили струму живлення в ось це коло зовнішнє від блока живлення лабораторного і просто дивимося, що в нас гріється. Отже, ми так і зробимо з вами. Зараз спробуємо визначити, що в нас нагрівається. Для того, щоб було зручніше сюди торкатись, я ось так роблю. Чіпляюсь до щупа.
Оп. О, і щупом буду торкатися до нашої, нашого ось цього дроселя. Так, торкаюсь. При напрузі зараз я виставив мінімально один і один, так як це фактично найменша напруга, яка може бути в телефоні, бо я не знаю, яка тут на цьому дроселі. Це найменша, тобто, щоб нічого не спалити. Зараз він при напрузі один і один вольта показує у нас два з половиною ампери сила струму. Ну, тобто коротке, як воно є. І ось я відразу чую, де щось гріється. Ось в цьому регіоні. Давайте я поближче до вас підвинусь. Гріється ось, ось тут. Так, подавайся. Гріється добряче. Визначити, що саме гріється, тут доволі важко, тому що, бачите, запчастинки дуже маленькі. Будь-яка з них, наприклад, може грітися швидше за все. Ось ця мікросхема, ось ця мікросхема, діод ось цей, конденсатор. Ну, конденсатор, в принципі, був відразу чути. Можливо, якийсь з цих менших. Для того, щоб визначитись, знову ж таки використовуємо класичну штуку, яка називається у нас термобумажка. Бумажка з, з чеків. Да, там у нас використовується термодрук. І її дуже добре прикладати до гарячих місць, вона відразу темніє і можемо визначити, що ж у нас нагрівається. Так, давайте ми подамо, подамо і прикладемо. І прижмемо. Прижимати я буду не металевою якоюсь, наприклад, ось, ось цією штучкою. Да? Прижимати буду ось такою паличкою ватною, яка погано проводить тепло, щоб вона не забирала тепло від тої запчастинки, яка у нас зараз нагрівається. Так, я вже бачу, щось темніє. Можливо, і ви теж бачите. Темніє, ще й так гарно темніє. Ось бачимо, плямка у нас з'явилася. З'явилась вона в районі... Так, завівся блок живлення у мене. В районі ось якийсь з ось цих маленьких конденсаторів. Вже знаємо, в яку сторону копати. І який з них зараз ми точніше спробуємо визначити. Так, щоб це все не чіпалось, не грілось. Прижимаємо гарнесенько, щоб у нас залишився відбиток поверхні.
І по цьому відбитку поверхні ми можемо з вами бачити, що у нас нагрівається. Що у нас нагрівається? Ще не зрозуміло, в принципі. Ну, давайте я знову притулюсь. Так, ось, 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 ось. Ну, мені здається, що ось цей конденсатор. Ось цей середненький. Зараз я збільшу, наскільки можливо, зображення для вас, і ми будемо його виміряти за допомогою мультиметра, щоб було видніше. Так, ось він. Наш конденсатор. Думаю, буде вам видно. Конденсатори. Міряємо ось цей більшенький, показує на сто сорок шість чогось там. Так, міряю не в режимі омметра, а в режимі прозвонки. Просто запіщить. Так, меншенький. Теж щось там показує. І середненький у нас піщить. Тобто пробитий. Пробитий маємо конденсатор з вами. Ну, не факт, що в ньому вся загвоздка. Можливо, він пробив і спалив уже потім контролера живлення. Може бути так. Але було б непогано, якби, власне, вся, вся наша проблема заключалась тільки в ньому. Давайте ми його спробуємо випаяти і ввімкнути без нього телефона. Так. Ну що ж, паяємо. Паяємо, паяємо. Проблема в тому, що дуже близько розташовані елементи і не хочеться нічого лишнього зняти зараз. В першу чергу ось цього резистора не хочеться зняти чорненького.
Так, ушов. Особливо ми його при пайці не жаліємо, там то, що може пооставалось трошки від нього. Ножок, це не страшно. Звичайно, якщо ми хочемо зняти запчастинку, в працездатності якої ми не впевнені, не знаємо, робить вона чи ні, то треба акуратно. Тут навіть бажано термофеном знімати було б. Але тут уже стопроцентно, що конденсатор цей своє відмучив. Е, давайте ми мацнемо. Так, десь сюди. О. Вторинні, вторинне коло живлення, вторичні цепі, кажуть на російських форумах. Так, от вже й нема нашого короткого. Ніякого. Це вже добре. Що нам залишається? Нам залишається подати живлення від блока живлення. Так, я виставляю чотири вольти. Приблизна напруга зарядженої батареї, і підключаюсь на контакти батареї. І ви знаєте, що не показує струму споживання ніякого. Навіть контролер не гріється. <laughs> От що цікаво, друзі. Буде дуже смішно, якщо він зараз після цього всього ще й запуститься. Давайте подивимось, ризикнемо. Так, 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 так. Так, так, так. Так, так, так. Ну. Так, ну тут все таке якесь не таке, як мені хочеться. Не люблю я ці Самсунги. З одної сторони, ну, плюс Самсунгів в тому, що у них мінімальна кількість з'єднань зазвичай на платі. І плата сама така цільна, да? І, ці, і телефон як цільна така запчастина сприймається. В чому їхня вигідна, вигідний плюс порівняно з айфонами тими самими, де запчастинок просто неадекватна кількість окремих. Неадекватна, їх стільки там не потрібно. Друзі, будете сміятись, але телефон <laughs> працює. Виявляється, не треба нам ніякого контролера знімати і не треба нічого міняти. Телефончик наш працює. От, пожалуйста. Бачите, який у нас сьогодні швидкий, швидесенький ремонт. Буквально щойно принесли люди мені додому. Оце знову ж таки, я повторюсь, бо вдома знімаю все. Вже пора вечірня, я все сижу, колупаюся в телефонах.
І вже вдалося нам його з вами відремонтувати. Думаю, що будуть завтра, коли будуть забирати, будуть дуже довольні. Ну отак, народ, отак у нас вийшло відремонтувати. Я сподіваюся, що комусь навіть буде корисно те, що ми сьогодні тут крутили. Можливо, зможете десь використати у якихось своїх подальших там ремонтах. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що ви далі будете підтримувати мій канал, своїми лайками підтримувати і тим, що будете розповідати про нього своїм друзям. Все, всім пока!